Театр. Как много значит слово для тех, кто был там много раз. Как важно и порою ново бывает действие для нас.
Мы на спектаклях умираем, с героем вместе слезы льем, хотя порой прекрасно знаем, что все печали ни о чем.
Забыв про возраст, неудачи, стремимся мы в чужую жизнь и от чужого горя плачем. С чужим успехом рвемся ввысь.
В спектаклях жизнь как на ладони, и все откроется в конце. Кто был злодеем, кто героем с ужасной маской на лице.
Театр, театр! Как много значат для нас порой твои слова. Но разве может быть иначе? В театре жизнь всегда права.
В театре жизнь всегда права!
Доброго вечора, шановні гості!
Доброго вечора, студійці!
Сьогодні в нашому театрі велика подія. Посвята до театральної студії!
Посвята до театральної студії! Театр. Театр – особливий і прекрасний світ. І в цьому світі все незвично. Приходячи в театр, ви бачите, як, бачите людей, яких не існує в повсякденному житті. Їх придумав драматург, а зіграли актори.
Але дивлячись на сцену, ви забуваєте про все. Про декорації, про театральне освітлення, про акторів. Ви потрапляєте зовсім в інший світ. Світ, який існує тут, на сцені.
І саме до такого чарівного світу приєднались наші юні служителі Мельпомени.
Наші, наші студійці активні, талановиті і сповнені бажання творити.
І вже з перших занять добре розуміють, що акторська мистецтв, майстерність – нелегка справа, і що потрібно самовіддано і захоплено трудитись для того, щоб на тонких гілках театрального колективу з'явилися перші плоди творчості.
Пропонуємо подивитися, як готувалися наші студійці до свята.
Клара у Карла украла кларнет. Карл у Клари украв корала, а Клара у Карла украла кларнет. Карл у Клари украв корала, а Клара у Карла украла кларнет. Карл у Клари украв корала, а Клара у Карла украла кларнет. Карл у Клари украв корала, а Клара у Карла украла кларнет. Карл у Клари украв корала, а Клара у Карла украла кларнет. Карл у Клари украв корала, а Клара у Карла украла кларнет. Карл у Клари украв корала, а Клара у Карла украла кларнет. Карл у Клари украв корала, а Клара у Карла украла кларнет.
Що будемо робити? Ну, давайте казку зіграємо.
Яку ще казку? Про суп!
Одну простую сказку, а может и не сказку, а может не простую, хотим вам рассказать. Ее мы помним с детства,
А может и не с детства,
а может и не помним, но будем вспоминать.
Нам помнится вороне, кар-кар-кар-кар-кар-кар-кар, а может быть собаки, гоу-гоу-гоу-гоу-гоу-гоу.
А может быть, корове, му-му-му-му-му-му.
Однажды повезло, прислал ей кто-то сыра, грамм, думается, двести,
Думается, двести, а может быть и триста.
а может полкило.
На ель она взлетела,
А может не взлетела,
а может быть, на пальму. С разбегом забралась, и там она позавтракать, а может пообедать,
а может и поужинать
спокойно собралась. Но тут лиса бежала, а может, не бежала, а может, это страус злой, а может, и не злой,
А может, это дворник был? Он шел по сельской местности к ближайшему орешнику за новою метлой. Послушайте, ворона, а может быть собака,
а может быть, корова,
но тоже хорошо. У вас такие перья,
у вас рога такие,
копыта очень стройные и добрая душа.
А если вы споете,
Да, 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 да.
а может быть, залаете,
Да, да.
а может, замычите.
Да, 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 да.
Коровы ведь мычат, то вам седло большое, ковер и телевизор,
подарок
а может быть, вручат.
Зупиніться!
Давайте краще вірші читати.
Що ж це? На пам'ять? Так я ж нічого не знаю.
Викрутимось!
Ольга Полякова, «Шлепки». Тебя искала я по белу свету, и там, и сям, и даже по интернету. Нашла в соседнем доме, ну просто прикол. И ты со мною тоже счастье обрел. С ума свела наша первая встреча. Я в шлепках бегала к тебе каждый вечер. Ждала, что скоро свадьба, считала гостей. Тут раз ты женатый и трое детей. Шлеп, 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 шлеп. Когда убегала от тебя без оглядки, шлепали шлепки мои пятки. Шлеп, шлеп, шлеп. Моей любви последний погас уголек.
Михайло Хома, Дзідзьо. О, о, мені повезло. Я знайшов сто гривень в траві тільки що. О, о, і те ще не всьо. Біля тих сто гривень стояв рок-н-рол. О, о, а ви знаєте що? З того часу в мене як по маслу пішло. О, о, збувається все. Просто треба дуже вірити в то. О, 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 я щасливий, бо мені, мені повезло. О, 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 а мені, а мені, а мені повезло. О, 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 я щасливий, бо мені, ми, мені.
Може, краще щось життя зіграємо про кохання.
Давайте.
Чуєш, Льоха, є одна справа.
Не заважай, я зайнятий.
Стій! Міняю твоє яблуко на снікерс.
На два снікерса.
Ну, добре. Але спочатку ти дещо повинен для мене зробити.
Ну,
Знаєш Сашу з дев'ятого А?
так.
Підійдеш до неї на перерві і спитаєш: Саша, ти яблука любиш? Вона відповість так. І ти скажеш: і Діма тебе також. Зрозумів?
Ах, ну добре. Саш. Саша.
Чого тобі?
Ну, ти це яблука любиш?
Ні.
І Діма тебе також.
Ну, Льоха! Ну, Крижановський, тримайся! А над майстерністю нам ще працювати і працювати.
На наших студійців чекає насичене і цікаве театральне життя. Це читання п'єс, репетиції, цікаві тренінги, покази, вистави.
І ще багато нових відкриттів і великих досягнень.
Для урочистої посвяти в театрали на сцену запрошуються учі те, учні театральної студії.
Знайомтесь!
Поліна Іванова, Єрофеєва Дар'я, Сидоренко Марія, Бондарєва Ольга,
Данилечук Марія, Гановський Владислав, Беневицький Данило,
Гадасенко Вікторія,
Крижановський Олексій, Чухан Анна, Косинська Аліна,
Довбаш Сніжана, Кошель Анастасія, Луцюк Анна,
Гусаков Олександр,
Ілюхіна Олександра,
Пустарєва Олександра, Бойко Маша, Зуєва Анастасія, Черній Аліна,
Каленченко Оксана,
Абрамчук Марина,
Потапов Дмитро,
Глущенко Оля, Щур Анна, Білецька Вікторія.
Цибуля Євгеній,
За давньою традицією, учні театральної студії повинні присягнути на вірність театру. Чи готові ви до такого серйозного кроку?
Так! Ну тоді слухайте і присягайте.
Я, учень театральної студії, перед колегами та товаришами урочисто клянусь.
Любити мистецтво в собі, а не, мис... не себе в мистецтві. Клянусь!
Клянусь! Сумлінно відвідувати кожне заняття і ніколи не спізнюватись.
Клянусь! Приходити на заняття завжди в доброму гуморі і ділитися з іншими учнями студії. Клянусь!
Кожну свою роль створювати сумлінно та правдиво.
Клянусь! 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 Ось тепер, студійці, ви справжні театрали, з чим ми вас і вітаємо!
Для привітання на сцену запрошується керівник театральної студії Вікторія Борисівна Маноля.
І художній керівник театру Світлана Валентинівна Бевз.
Дорогі друзі, ми вітаємо сьогодні вас всіх із посвятою в студійці. Ще з тисяч, з дві тисячі десятого року в нашому театрі працює дитяча театральна студія «Бориспільські діамантики». На сьогоднішній день у нас працює два педагоги. Це е, Галина Сергіївна Поминальна, яку всі дуже добре знаєте, і Вікторія Борисівна Маноле. Е, вона не лише викладач дитячої театральної студії, але і режисер нашого театру. І вона вже е, працює два роки у нас, і за ці два роки вона вже створила шість дуже яскравих і красивих дитячих вистав, е, які всі дуже-дуже добре знають. І е, вона завоювала прихильність своїх глядачів, прихильність не лише дітей, які дивляться ці вистави, але й їх батьків. Е, ну, хочу ще е, попишатись тим, що наш театр в, дві, в минулому році е, брав участь у конкурсі якості «Бориспільська марка», де ми посіли перемогу е, в номінації, е, в номінації е, «Послуги та роботи». І ми обіцяємо вам, що ми і надалі будемо сумлінно працювати на ниві театрального мистецтва і розвивати духовність і культуру в нашому місті. І ще хочу попишатися, знову ж таки, що учні нашої дитячої театральної студії беруть участь у міських конкурсах. Ось у нас ще з дві тисячі одинадцятого року започаткований в Борисполі міський конкурс Тараса Шевченка. І е, в, мину-, в цьому році е, один із студійців, Яцина Ігор, посів е, перше місце на конкурсі, а потім ми його рекомендували на всеукраїнському конкурсі, він посів е, також друге місце і став лауреатом всеукраїнського конкурсу читців імені Тараса Шевченка. Отож, ми всім-всім вам бажаємо натхнення, творчих злетів і сподіваємось, що ви нас будете радувати своїми роботами. Ну, а Вікторії Борисівні я хочу побажати, щоб повнилась чаша вашої духовності і не вичерпувалась скарбниця вашої творчості. Зі святом!
Дякую. Дякую. Ну, это праздник не мой, конечно, мы коллектив. Театр, э, искусство коллективное. И без вас, конечно же, мы ничего не смогли сделать и не сможем сделать. Да? Очень многие у нас новенькие в этом году поприходили ребята.
Сейчас мы вот разминаемся, мы работаем полгода с некоторыми, да, вот буквально первый семестр, как говорится. Что-то уже у нас появляется, получается, да, где-то пробиваться, что-то мы уже видим. Дальше мы будем работать и работать. Я думаю, что к да, окончанию года мы выпустим хороший спектакль, уже целостный, и все у нас с вами получится. Главное же, конечно, работать, приходить на работу с хорошим настроением, да. Вся наша работа в студии проходит, естественно, в тренингах, то есть это игровая форма. Мы расслабляемся и тренируем свои физические, психические аппараты, да. Мы учимся общаться друг с дружком, мы учимся коллективной работе, мы учимся любить друг друга, дарить друг другу радость. Я вас от всего сердца поздравляю, я знаю, как для вас это волнительно было выходить кому-то впервые, да. Все равно каждый раз, выходя на сцену, вы что-то ощущаете, вы дарите нам радость, и мы вам отдаем свою энергию, тоже положительную. Я вас от всего сердца поздравляю, мы будем дальше работать, о планах мы, конечно, говорить не будем, чтобы не сглазить, да? Мы будем работать и приглашать обязательно вас к нам в гости, к нам на показы. Ну а теперь мы хотим всем студийцам оставить наши памят-, памятные значки от нашего театра, которые будут свидетельствовать о прямом теперь принадлежании к театру, к актерскому мастерству, к этому прекрасному творчеству. Пожалуйста.
Підтримаємо оплесками!
Анатолий Иванович, можете музычку включить.
І, користуючись нагодою, хочу запросити всіх до нашого театру подивитись вистави, де ви обов'язково поринете у дивовижний світ, назва якому театр.
Вітаємо студійці творчих злетів і гарних вистав!
І ми маємо надію, що ви нас ще не один раз порадуєте на цій сцені. До нових зустрічей у муніципальному театрі!
Наша театральная студия э, при муниципальном театре э, существует две группы. Сегодня мы были на мероприятии, называется «Посвята в студийцы». То есть новые ребята, которые набрали мы в этом году, мы немножечко их тренировали, что-то делали и подготовили маленькие номера, Которые бы их немножечко, первые выходы на сцену у кого-то, первое раскрепощение. В основном мы начали работать с раскрепощения, то есть они учились себя объявлять, ходить по сцене, то есть общаться в коллективе, потому что ребята разные. При театре у нас две группы, это средняя и младшая. Я работаю с средней группой, то есть это от десяти лет до семнадцати. Вот все вместе в коллективе мы что-то создаем. Перед тем, чтобы что-то выпускать, какой-то спектакль, мы, естественно, выбираем это с ребятами. Потому что хочется, чтобы им было интересно, хочется, чтобы это, э, им в первую очередь нравилось. И мы уже вместе с ними работаем. Ну, хочется прежде всего сказать, что все ребята юные, которые чувствуют в себе какой-то потенциал, чувствуют, что вот они хотели бы этим заниматься, хотели бы попробовать. Может, они не станут великими артистами или просто займутся другой профессией, но в жизни наша профессия, актерское мастерство, оно очень помогает. Ты учишься выкручиваться из ситуации разные. То есть это приносит массу удовольствия и радости, тем более в наше сейчас сложное время. Это немножечко как-то нас отвлекает от будней тяжелых. Поэтому всех желающих мы приглашаем к нам. К нам можно, э, найти нас на сайте, муницип-, официальном сайте муниципального театра. Плюс мы есть ВКонтакте, группа у нас есть студийная. Э, вы обращайтесь по телефону, и вам наши руководители все расскажут. Приходите, мы вас будем ждать с любовью.